Усім привіт! Сьогодні я покажу, як користуватись командою скруглення у SolidWorks. Для цього нам потрібна готова три D-модель, після чого на вкладці Features обираємо команду скруглення. Вона йде у парі із фаскою. Натискаємо. SolidWorks пропонує чотири типи скруглення. Розпочнемо із найпростішого і того, який найчастіше використовується. Це є скруглення із постійним радіусом. Активуємо дану команду. Після цього нам потрібно вибрати елементи, до яких буде виконано команду скруглення. Можна обрати як поверхню, так і конкретне ребро. Для прикладу, ми оберемо одне ребро. Після чого нам потрібно налаштувати параметри даного скруглення. Спочатку потрібно визначити тип скруглення, чи це симетричне чи асиметричне. У більшості випадків використовується симетричне скруглення. І потрібно задати радіус скруглення три міліметри. І профіль скруглення. Як бачимо, профіль скруглення є круговий, однак його також можна змінити на конічний або за допомогою заданої кривої. Рекомендую завжди при виконанні даної команди включити попередній перегляд, оскільки, якщо активовано режим без попереднього перегляду, візуально ви не будете бачити, як виглядатиме ваше скруглення у готовій моделі. Натискаємо ОК.